Потенційна небезпека. Нейтралізувати загрозу.
Хм. Судячи з шуму в ефірі, ти все-таки потрапив в П Т С. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів. Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування програмою «Сталкер», серця мережі X. Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять. Сіла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Чудово, сідай.
А, я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Сів?
Так.
Тисни кнопку. Бачиш мене?
Схоже на те.
Значить, у темного гарний зір.
Тобто.
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Як це, бляха, можливо?
Ну, все свідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. Поки вони нас не помітили. У мене є ідея, зв'яжуся з тобою пізніше. Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою «Сталкер» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час тобі з ним познайомитися. Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в П Т
З'ясуй, з ким контактувати. Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний. Сидіти!
Що це за установка?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт Ікс подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець агент?
Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність! А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Я на вашому боці, полковнику.
Сміливо.
Скіфе, ти очуняв. Нарешті. Нам треба поговорити. У нас мало часу.